Діви, привіт! Сьогодні ми вже поговоримо про гороскоп на лютий 2026 року. Вже лютий починає давати свої більш серйозні впливи, ніж січень. У нас в лютому буде коридор затемнень, наш перший в цьому році, а також ретро Меркурій, також в лютому. Дуже буде емоційний місяць лютий, тому що ще й на початку місяця буде повний місяць, який теж дає вплив на емоції, підвищує ці емоції, да, таку дратівливість, вразливість дає. І ось почнемо ми якраз з повного місяця, бо він вже буде 2 лютого, буде відбуватися в вашому 12-му секторі, буде давати висвітлення питань вашої духовності, питань підсвідомості, інтуїції, віщі сни, до речі, в повний місяць. Не обов'язково прямо в цей день, це десь з 2 по 17. Звертайте увагу на ваші сни, особливо, якщо вони яскраві і ви їх дуже запам'ятали, то, можливо, це якась підказка для вас. Звертайте на це увагу. Також в цей час дуже добре пропрацьовувати якісь страхи, блоки, завершувати їх, позбавлятися їх, да, прощатися з ними, очищувати себе, свою підсвідомість. Хороший час для медитацій, ретритів, місця тиші, місця сили, да, можливо, поїхати, побути наодинці, да, ось ця самотність, перезавантажитись. Все це дуже добре по повному місяцю в вашому 12-му секторі. А також дуже класний час для позбавлення від поганих звичок, бо це завершення циклу буде давати. Дуже класно, вам повний місяць буде допомагати. Окремо буду обов'язково знімати шортс-відео коротенькі, вони будуть виходити там прям день в день або за день до того, якщо там воно вночі починається, щоб ви вже знали, да, за день до того, що завтра все там починаю позбавлятися від якоїсь поганої звички. Тобто обов'язково буду знімати вам шортс і по повному місяцю, і про ретро Меркурію, і по коридору затемнень, по новому місяцю. Тобто все, що да, актуальне, все, що в нас серйозного відбувається, я обов'язково знімаю шортс-відео, тому якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб ви не пропустили, вам буде нагадування, що там вже з'явилося там нове відео, або да, новий шортс, або гороскоп. Далі, 5 лютого Уран переходить з ретро-руху в прямий рух в ваш 9-й сектор. Він був в 9-му секторі в ретро-русі.
А тут в прямий. І це останній останній транзит по вашому дев'ятому сектору. Він буде по 27 квітня. Після цього він переходить в ваш 10-й сектор. Я вам скину в описі, якщо ви ще не бачили Уран в 10-му секторі, чого вам очікувати, бо він там пробуде по 2033 рік, дуже довго. А 10-й сектор – це сектор кар'єри, да, тобто вашого статусу, є що подивитися. Там відео спочатку йде про Уран взагалі, що він принесе в цьому, да, знаку для вас, а потім конкретно по вашому 10-му сектору. А потім, до речі, в 9-й сектор Уран там повернеться вже, як то кажуть, не в цьому житті, бо в нього цикл повний дуже довгий, там десь чи то 80, чи 90 років треба чекати. Тому дуже-дуже добре, я прям рекомендую завершити, доробити, налагодити якісь справи по вашому дев'ятому сектору, щоб вас більше нічого не тягнуло назад, бо у вас вже буде акцент, да, на 10-й, і ну, якби не буде часу приділяти увагу дев'ятому, тобто дев'ятий може, да, бути як не закритий і не давати, можливо, вам якогось там просування далі, да, там досягти якоїсь цілі, мети і так далі. А дев'ятий сектор – це навчання, вища освіта саме по дев'ятому сектору, вища освіта, документи, юридичні документи, можливо, якісь треба доробити, оновити, подивіться, чи всі важливі документи у вас в порядку, чи все у вас є. Да? Тобто, якщо десь щось загубилося, то саме час їх відновити або отримати дублікат, да? Тобто, там ще одну копію, що видають. А також по дев'ятому сектору це в нас філософія, релігія, світогляд, також астрологія, психологія, езотерика. Також це все по дев'ятому сектору. Тобто, можливо, якесь навчання ви проходили, можливо, якісь курси, да, можливо, ну, тобто, тут у вас і може воно само змінюватися, да, те, що стосується особливо світогляду, філософії, то дев'ятий сектор, до речі, ще з-за кордоном пов'язаний, можливо, якісь закордонні теми будуть змінювати, да, ваш світогляд, ваше мислення, вашу філософію, можливо, робота з іноземцями, да, тобто, або за кордоном вам запропонують роботу, або у вас якісь, можливо, до речі, це буде якась співпраця з іноземцями, да, або з іноземцями, якесь знайомство, можливо.
Так може бути. Також, до речі, суди. По судам теж всі документи, все, що стосується судів, теж привести до ладу. Далі, 8 лютого починається такий у нас міні-стеліум, бо у вас буде в Меркурій в сьомому секторі, потім 11 лютого Венера туди ж в сьомий сектор, і 19 лютого Сонце теж в сьомий сектор переходить. І ось цей транзит буде давати вам, знаєте, таке, як може давати як ідеалізацію партнера, да? Тобто занадто ідеалізацію, там, де воно може таким і не бути, як рожеві окуляри. Да? Це може бути, знаєте, як бажання врятувати свого партнера там, від чогось, да? Там, я його зміню, або я її зміню, або я зараз вирішу всі її проблеми, да, або його проблеми. Тобто тут цього якраз робити не треба. Тут дуже важливо, знаєте, щоб вірити не словам, а діям, да, вашого партнера. І це може бути, до речі, по сьомому сектору, це як партнер особистих стосунків, да, так і по бізнесу. Теж бізнес-партнер може багато розказувати, да, багато слів, а мало справ. Тобто тут і по бізнесу, і по особистому життю. Перевіряйте, да, тобто не довіряйте просто словам, дивіться на дії. Бо ви можете просто, знаєте, як може бути самообман. Тобто ви самі ідеалізували, самі вірили, а насправді нічого такого і не збирався партнер робити. Далі в нас 15 лютого Сатурн вже остаточно переходить в ваш восьмий сектор. Він теж 2025-го почав заглядати в ваш восьмий сектор, потім повертався назад, потім знову вперед. Все, тепер він в восьмому секторі аж по 2028 рік. Теж вам скину в описі відео, якщо ви ще не бачили, чого очікувати від Сатурна. Там знову на початку буде загальне відео, да, загальний вплив Сатурну, що він принесе для всіх в цьому знаку, а потім по вашому восьмому сектору. 17 лютого молодий місяць, наш новий місяць буде в вашому шостому секторі, і в цей же день починається коридор затемнень. Це буде дуже сильний коридор затемнень, особливо емоційний коридор затемнень, тому по ньому буде окреме відео. Буду знімати велике відео, там буде знову ж таки для всіх знаків, і там будуть тайм-коди, тобто можете подивитися вступ, що взагалі, да, коридор затемнень принесе, чого робити, чого не робити, а потім вже по тайм-коду перейти до свого знаку.
Коридор затемнень у нас пробудеть з 17 лютого по 3 березня. Далі в нас під кінець місяця ретро Меркурій. Меркурій розвернеться в ретро-рух 27 лютого. Це все буде відбуватися в вашому сьомому секторі. І пробудить ретро Меркурій по 20 березня. Так, що це може вам давати? Взагалі теж в шортс відео буду більш чітко, да, більш детально розповідати, що ми робимо, що не робимо по ретро Меркурію. Да? Тобто це обов'язково не починати нічого нового, ніяких нових проєктів, нічого з нуля. Ми не будуємо свій бізнес, ми не підписуємо важливих угод, контрактів, кредитів не підписуємо, не даємо в борг також, да, не робимо ніяких уколів краси, планових операцій, пластичних операцій, тобто все, що можна, відкладаємо, ми не купуємо транспорт, техніку, нерухомість. Це так, да, коротко, більш детально в шорті все розкажу. По сьомому вашому сектору, це ретро Меркурій може дати повернення колишніх, подзвонить, зустрінетесь десь випадково, да, напише, можливо, тобто можуть повертатися колишні або давати про себе, знаєте, як звістку. Так може бути. Також тут ретро Меркурій, да й взагалі там ще ж і коли буде ретро Меркурій, ще буде і коридор затемнень діяти. Може давати, знаєте, як складність почути, зрозуміти один одного, да, це з партнер. То, до речі, тут і партнерство теж, і бізнес, і особисте. Можете якось як непорозуміння, ви один одного ніби не чуєте, ніби розмовляєте, але якось у кожного все одно да, свої якісь здогадки і не можете якось прийти до одного. Може таке бути. Да? Тобто тут дуже важливо чесно, да, про все розмовляти, не йти якимись такими, да, шляхами окольними, не натякати, кажіть прямо, да, що ви хочете, якщо є якісь теми, які вас турбують, то обсудіть їх, обговоріть їх. Так, що ще ретро Меркурій? Так, ну про не довіряти словам ми сказали, про обговорити сказали, да, все, про ідеалізацію партнера сказала. Ось такий лютий у вас, діви, де у нас всіх він буде такий доволі емоційний і складний, тому складний саме емоційно, да, треба буде його так витримати. Дуже добре мати свій спосіб релаксації, якщо я ще цього не говорила, я вже не пам'ятаю, казала чи ні, класно релаксувати. А у вас ще й по повному місяцю, там 12 сектор, Супер взагалі, якщо ви медитуєте, зробіть в лютому максимально на це акцент, виділяйте собі час для медитації, щоб заспокоїтись, да, відпустити весь негатив. Ось так, діви. Бажаю, щоб все було добре, переживемо лютий, будемо чекати на березень, там в березні теж буде цікаво. До нових зустрічей з вами.